Річка Стугна на своїх берегах не бачила таку кількість васильківців, мабуть, із часів спекотного літа. Бажаючих схилитися в обійми чудотворної води у день водохреща було більше, ніж досить. І хоча говорять, що у ці дні навіть водопровідна вода є чудотворною, люди поспішали саме сюди. Адже зануренню у воду передувало освячення хрестом і спільна молитва, яку проводив у цей день благочинний Васильківщини отець Андрій.
Глас Господень на водах вопиет глаголя: придите, примите все, духа премудрости, духа разума, духа страха Божия. Не крещающийся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, родителя Бога свидетельствовавша Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух, видя голубине, извествовавша славися утверждение, являйся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе. Во Иордане, крещающийся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение.
На березі річки панувало справжнє свято. Всі вітали один одного, обіймалися, їли смачну кашу, співали. Прикрасою веселого дійства був вокальний ансамбль «Журавка». Дівчата-красуні у яскравих українських костюмах виспівували знайомі всім мелодії, додаючи святу народного колориту. Але зазвичай головними дієвими особами свята були пірнальщики у воду. Хтось хотів похизуватися фотками у соцмережі, хтось поспорив із друзями або жінкою. Були й такі загартовані чоловіки, що спокійнісінько півгодини сиділи у плавках на снігу і, покурюючи цигарку, неспішно розмірковували – пірнати чи не пірнати. Але більшість із них занурювалися у воду свідомо і з вірою в те, що то є очищення душі і тіла.
А воно дійсно допомагає, кажуть у народі. Гріхи омиває чи ні?
Якщо вони є, то буває.
Після занурення у воду срібного хреста всіх присутніх окроплювали. На свято Водохреща, зустрівшись, пращури казали «Христос хрестився», а інші відповідали «У річці Йордан». Крім того, вважалося, що з освяченої води виходить вся нечиста сила, і дотепер люди вірять у цілющі здібності посвяченої води. Щороку безліч сміливців стрибають у крижану ополонку з вірою, що захистяться від хвороб протягом року.
Васильківці виявилися більш витривалими, аніж техніка. На кінець зйомок наш мікрофон замерз, і, на жаль, ви не зможете відчути тих емоцій, які переповнювали всіх після омовення свяченою водою. Але повірте нам на слово, на березі панував піднесений настрій, і вітання міського голови, його першого заступника та секретаря ради були радісні та щирі.